В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми завершили науки, катехитичні проповіді про 10 заповідей Божих. Якщо Конституцією Старого Завіту є декалог 10 заповідей Божих, яку дав Господь Мойсею на горі Синай, то Конституцією Нового Завіту є нагірна проповідь або заповіді блаженства. Їх є 9, і це є прямі накази. Якщо будеш робити так, то буде тобі так. Блаженні – то не то саме, що щасливі. Щасливість має видимі характеристики, які можна зрозуміти. Наприклад, народилась дитина, тато, мама є щасливі. Купили будинок, люди є щасливі. Купили автомобіль, щасливі, чи щось собі з'їли смачного. Людина є щаслива. Блаженний – це є інший стан. Коли інші не розуміють, що ти тішишся. Господь обіцяє такий стан тим, що вбогі духом. Перша і фундаментальна вимога блаженного стану або спокою – це є убогість духа. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Хто це такі? Убогі духом. Ну, якщо ми хочемо Царство Боже, то ми повинні хоча б розуміти, що таке убогі духом, а потім вже виконувати. Я вчора так запитав свою дружину, а чи ти знаєш, що означає бути вбогим духом? Не відповіла, не знаю. Ну і я не знав, Ну тепер знаю. І з вами поділюсь. Люди вбогі духом, не зважаючи на втрату свого багатого чи скромного статку, вміють зберегти спокій. І тому нікого не проклинають і не ненавидять.
Такі люди легко переживають втрати, бо це не їхнє. І спокійно ставляться до здобутків, бо знають, що це лише тимчасове. Маю добре, не маю, значить мені не треба. Тобто вбогі духом – це люди, які не причіплені до світа. Ви ніколи не почуєте з вуст людини вбогої духом слів: а що я буду робити без такого автомобіля? Чи без світла? Чи без тої людини, що я буду робити? Ви ніколи не почуєте з вуст такої людини: а що я буду робити, якщо не? Раз. Не вбогі духом люди постійно говорять про себе. Зауважте, у діалозі людей за собою найперше. Коли ми часто вживаємо особовий присвійний займенник. Я, мій або наш. Я хочу, я знаю, я можу, наші діти. Оце людина далеко не в Бога духом. Бо коли ми з кимось спілкуємось, знаєте, коли хтось до нас говорить, і ми собі вже думаємо і говоримо про нас, про себе, про наші проблеми. Це людина не в Бога духом. Попробуйте хоча б день не говорити слово «я», і ви побачите, як це тяжко і на якому ви рівні. Наступне – це люди не вбогі духом, які вважають себе кимось, думають, що вони хтось, щось знають, щось мають, на щось заслуговують, щось можуть. Дуже добре це видно на прикладі себе відчуття по відношенню до Бога. Тобто, ким ми себе уявляємо перед Богом? Раб Божий, слуга Божий, дитина Божа. Ну і там люди собі ще можуть інші придумувати, ким вони можуть бути перед Богом. Авраам, великий Авраам, коли говорив з Господом Богом, він свою розмову починав зі слів: будучи землею і попелом, дозволь мені звернутися до тебе, Господи. Авраам великий. Багато християн по тій критерії не проходять. Якщо ми себе уявляємо кимось, то це значить, що ми далеко від Бога.
Бо кожна людина, яка справді наближається до Бога, поступово вона розуміє свою ницість. Сирійський святий Авва Доротей має притчу на цю тему. Каже, уявіть собі, що ви є найбагатша людина в селі. Маєте гарну машину, будинок маєте, маєте велику огорожу і все, що душа бажає. А тепер уявіть собі, що ви з усім цим багатством переїхали у велике місто. Ну там ви не будете останнім, але вже не будете і першим. Тепер уявіть, що ви опинились в столиці. Як ви будете себе почувати? Ну, так, як всі, бо там люди багатіші. А якщо ви потрапите в урядовий квартал, то ясно, що ви не будете говорити, на якій машині ви їздите, навіть якщо ви їздите на другій машині, і який у вас огорожа вдома. А тепер уявіть, що ви стоїте перед самим царем. У такій ситуації всі ваші багатства перестають мати значення. Точно так само людина, яка наближається до Бога, перестає пишатися чимсь своїм. Вбогість духа – це є перший і обов'язковий крок до святості, без якого далі не підеш. Менше говорити «я», «мій», «моє», «наше». Я, мій, наше. Ми маємо говорити в сповідальниці. Розумієте? А в сповідальниці ми говоримо він, вони, тільки не я. Менше говорити я, розуміти себе рабом перед Божим і за все дякувати. Ця заповідь, умова вбогі духом є достатньою, достатньою, щоби, знаючи її, виконувати її, вижити спокійно і спастись. Блаженні такі люди, бо їх є Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!